Міх, воно не схоже взагалі, бля. Вони ж не повірять.
Та навіть різниці не помітять.
Ну давай.
Це що таке, Сірог?
Це BYD, Міха, оновився. Хочеш? І тебе оновимо.
Ходімо.
Пішли зі мною. В тебе квартира, будинок чи офіс? BYD – безшумні преміальні низьковольтні акумулятори. BYD. Запатентований дизайн з внутрішнім штекерним підключенням. Простота встановлення. Сумісність з усіма світовими брендами, однофазними і трьохфазними інверторами. То як тобі таке оновлення? BYD – найкраща ціна в Україні на NAMATOSolar.
Так я ж машину хотів.
Міша, ти спочатку стань енергонезалежним, а потім за автівку питай.